Чому ти обираєш однакових чоловіків? Ти не знаєш, а я знаю. І я тобі розповім. Дивись закономірність. Коли в тебе є біль, і коли ти відчула цю біль і відчула кохання з людиною, яка принесла цю біль, то коли тобі на дорозі зустрічаються люди з знайомими чертами характера чи знайомими звичками цієї людини, яка вперше подарувала відчуття кохання, і ти не зцілила цю біль, то, скоріше за все, ти обереш ту людину, яка дуже схожа на попередню людину. Тому що ти знаєш уже, твоя психіка розуміє, що ти вже відчувала з цією людиною, схожою людиною, любов, і знову ж таки пригаєш в такі самі сценарії. Це відбувається через незцілення своїх внутрішніх болей, але коли ти виходиш зі стосунків і розумієш, що ця людина тобі підсвічувала твою якусь негативну сторону в плані нецінності себе, що ти заслужувала любов чи ще щось, то і ти зцілюєш цю біль і починаєш розуміти, що я цінна собі, я не маю заслуговувати кохання і все таке, то потім тобі приплюсовуються інші чоловіки, і ти дивишся на інший типаж. А якщо ні, то виходить, що коли ти потрапляєш на чоловіків, які морозять тебе, які там щось там десь недоступні, ще щось, ти саме йдеш на таких чоловіків, тому що саме такі чоловіки тебе цікавлять. Це один із прикладів.